Вітаю, це ютуб канал «Фабрика новин». Ставте лайк, підписку, дзвіночок. Я Анастасія Федор і зараз про так званий розстріл російських полонених. Прокуратура України розпочала розслідування після публікації відео. Про це написав у твіттері колишній заступник генпрокурора Гюндуз Мамедов. За його словами, правоохоронці кваліфікують інцидент як віроломство, вчинене військовослужбовцями Росії при здачі в полон. Йдеться про статтю «Порушення законів та звичаїв війни». Офіційно прокуратура України справу поки що не коментувала. А от раніше радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що Київ має повне відео з імовірних розстрілом російських військовополонених. Він пообіцяв, що в Україні проведуть розслідування. Напередодні ж американська газета The New York Times підтвердила справжність відеозаписів, на яких нібито українські військові розстріляли росіян, які під виглядом здачі в полон відкрили вогонь. При цьому видання підкреслює, що з відеозаписів неможливо встановити, за яких обставин було вбито росіян. На першому відео видно, що українські військові, ймовірно, беруть у полон групу людей, одягнених у форму росіян. Видання підкреслює, що бійці Зе Ес У виглядають розслабленими і не ціляться в окупантів. Коли ж останній окупант виходить з будівлі, він відкриває вогонь по українських військових. На цьому відео обривається. Що було далі, журналісти не можуть зрозуміти. На другому відео видно вже вбитих рашистів. Експерт з воєнних злочинів Іва Вукосич тим часом зазначає, що дії українських військових могли бути правомірними, оскільки з кадрів не можна встановити, чи були полонені вбиті під час перестрілки, чи страчені після припинення вогню. Вукосич зазначає, що якраз дії останнього російського стрільця можуть бути розцінені як віроломство. Та російська пропаганда вже розкричалась. Депутат Госдуми Сергій Миронов закликає змінити статус спецоперації. Каже, після так званого розстрілу російських солдат страна должна в буквальном смысле встать на смертный бой. Ну-ну. Не лишився в стороні головний дон Росії Рамзан Кадиров заявив, що солдати Зе Ес У настоящие приспешники сатаны. Они не заслуживают даже плена. Зацитую. Я считаю, что подобных выродков в плен брать категорически нельзя. Мало того, что они совершили преступление, эти приспешники сатаны затем цинично его выложили в сеть. Уверен, возмездие за совершенное преступление не заставит себя долго ждать, каже глава Чечні. А от російська Госдума закликала, увага, всі парламенти країн світу засудити преступлення київського режиму. Який цинізм? Згадати вам злочини окупантів Бучі? Чи знищений вщент Маріуполь? Чи вбивство наших військовополонених в колонії в Оленівці?
Тим часом Ем Зе Ес Росії вимагає від міжнародних організацій засудити нібито розстріл російських військовополонених та провести його ретельне розслідування. А заступник голови Радбезу Росії Дмитрій Медведєв заявив, що українські військові, які розстріляли російських полонених, мають бути засуджені до смертної кари. Я ж нагадаю, віроломство – це спроба досягти військової переваги над ворогом шляхом обману. Наприклад, коли одна із сторін симулює капітуляцію або нібито здається в полон, а потім відкриває по противнику стрілянину. Більшість експертів каже, що так і сталося на відео з окупантами. А такі дії заборонені Женевською конвенцією, про яку аж на дев'ятий місяць війни згадала Росія. Висновки робіть самі. Це «Фабрика новин». Підпишіться і поставте лайк обов'язково.